Добре, це все, да? Добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, а також комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутніх у нас чотири члена комісії, тобто комісія правомочна. Переходимо до розгляду порядку денного. Хто є які питання?
Нема.
Нема.
Доповідач по всіх питаннях у нас Пуздренко Яна Олександрівна, спеціаліст відділу земельних ресурсів та комунальної власності. Переходимо до розгляду першого питання про передачу земельної ділянки комунальної власності в приватну власність. Будь ласка, Яна Олександрівна.
Доброго дня, шановні депутати. У нас на розгляді питання про передачу земельної ділянки комунальної власності у приватну. Згідно поданої однієї заяви від Жили Олександра Григоровича, просить затвердити йому розроблену технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, розроблену товариством «Земля і право». Він хоче затвердити документацію, розроблену на земельну ділянку за адресою вулиця Центральна, будинок 29, село Дубовики, Синельниківського району Дніпропетровської області, площею 2500 квадратних метрів. Це під його будинком. Тому прошу погодити це питання на розгляді сесії.
Дякую. Питання будуть які, шановні депутати?
Ні.
Переходимо до голосування.
Ні, нема.
Марина Вікторівна.
Так.
Сергій Борисович.
Да.
Віктор Миколайович.
Так.
Валентина Павлівна, так, прийнято одноголосно. Рекомендувати сесії селищної ради затвердити вказане питання. Так, переходимо до розгляду другого питання. Про тимчасове переміщення Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та її структурних підрозділів. Будь ласка, Яна Олександрівна.
В зв'язку з нестабільною ситуацією наразі у нас на території громади було прийнято рішення про тимчасове переміщення Дубовиківської сільської ради та її структурних підрозділів до Новоолександрівської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Переміщення буде здійснено саме в адміністративну будівлю Волоського старостинського округу Новоолександрівської територіальної громади за адресою вулиця Центральна, будинок 18, село Волоське Дніпровського району Дніпропетровської області. Також встановити, що з дати фактичного здійснення тимчасового переміщення, визначеною датою підписання акту приймання передачі приміщення, місцем проведення пленарних засідань Дубовиківської сільської ради, засідань виконавчого комітету, а також здійснення повноважень сільської ради та її виконавчого комітету є приміщення за вище вказаною адресою. Також встановити, що тимчасове переміщення здійснюється на період дії військового стану та до прийняття окремого рішення про повернення до місця постійного розташування. Також доручити відділу земельних ресурсів комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою виконкому Дубовиківської сільської ради вжити всіх можливих заходів щодо укладання з Новоолександрівською сільською радою договору оренди приміщення, договору про відшкодування витрат балансоутримувача на утримання орендованого приміщення та надання комунальних послуг орендарю. Уповноважити сільського голову на підписання договору оренди, акта приймання передачі приміщень та інших документів, пов'язаних з реалізацією цього рішення. Також фінансовому відділу доручити передбачити у місцевому бюджеті видатки на оплату оренди приміщення та відшкодування витрат за споживання комунальних послуг. Прошу вас прийняти рішення на розгляд сесії.
Дякую, Яна Олександрівна. Будуть які питання до доповідача?
Ні.
Переходимо до голосування. Марина Вікторівна,
Так.
Сергій Борисович, Віктор Миколайович,
Да. Так.
Валентина Павлівна, так, прийнято одноголосно. Рекомендувати сесії селищної ради затвердити проект даного рішення. Переходимо до розгляду наступного питання. Про деякі питання управління комунальним майном, що належить до власності Дубовиківської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Будь ласка, Яна Олександрівна.
У нас наступне питання про управління комунальним майном. Розглянувши звернення виконавчого комітету від 12 грудня 2025 року, було встановлено, що та звернення старости Добровільського старостинського округу було встановлено, що на території Добровільського старостату знаходяться аварійні дерева, багаторічні, сухостійкі, які загрожують життю людини. Ці дерева розташовані за адресою вулиця Нова, 2, село Добровілля, в кількості 10 одиниць, вулиця Центральна, 40, село Добровілля в кількості 28 одиниць та Центральна, 42, село Добровілля в кількості 11 одиниць. Всього 49 одиниць сухостійких та аварійних дерев. В зверненні вказано, що дерева ми не в змозі відновити життєдіяльність цих дерев, вони сухостійкі, вони аварійні і їх потрібно списати. Наступне, також ви знаєте, що насталася надзвичайна ситуація в Дубовиківському ліцеї 29 грудня 2025 року. І згідно протоколу ТПТНС було пошкоджено автомобіль ВАЗ-21074 первісною вартістю 11 тисяч 117 гривень. На сьогоднішній день, згідно актів, було встановлено, що відновлення його недоцільне в зв'язку з тим, що на ремонт потрібно 117 тисяч. Але це перевищує вартість, ринкову вартість цього автомобіля. Тому також пропонується його списати та здійснити всі заходи щодо реєстрації списання у МРЕО. Також у нас на сьогоднішній день здійснюється передача основних засобів від Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації до відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та релігії Дубовиківської сільської ради. А саме вони передають шкільний автобус ЗАЗ А08 первісною вартістю 3 мільйони 800 гривень. Встановити, доручити постійно діючій комісії з приймання передачі відділу освіти здійснити всі передбачені чинним законодавством заходи щодо прийняття цього майна, також встановити контроль за збереженням та використанням зазначеного майна за начальником відділу освіти Андрієм Краснощоком. Прошу погодити передачу та основних засобів на баланс та в оперативне управління відділу освіти. Ось таке питання, прошу погодити його, розглянути на сесії.
Дякую, Яна Олександрівна. Будуть питання, які, шановні депутати?
Ні.
Переходимо до голосування. Марина Вікторівна,
Так.
Сергій Борисович, Віктор Миколайович,
Так.
Валентина Павлівна, так. Прийнято одноголосно. Рекомендуємо сесії селищної ради затвердити проект даного рішення. Наразі порядок денний нашої комісії вичерпано. Дякую всім за присутність та за участь.